Всім привіт, мої вітання. Дніпропетровщина, двадцять друге сьогодні у нас травня. І поговоримо, які ж роботи треба виконувати саме зараз. Щоб сад, сад був привабливий, він потребує постійного догляду. Дивимось, зараз зацвітають троянди. Вони повинні бути, листячко повинно бути глянцеве, гарне і, звичайно, не буде зайвим саме в цей період підкормити троянди. Є спеціальні добрива, комплексні добрива для троянд. Цими добривами можна підживити троянди для красивого, пишного та довгострокового цвітіння, щоб було багато бутонів, щоб вони були красиві, яскраві. Зараз уже у нас зацвітає петунія. Петунія також треба, щоб були квіти яскраві. Стану. Яскраві квіти, а листя повинно бути не жовте, а повинно бути насичене зелене. Це говорить про те, що ваші петунії гарно себе почувають. І зараз бажано підкормити калійними добривами для пишного яскравого цвітіння. Йдемо далі. <clears throat> Троянди ми вже дивимось. Гортензії. Гортензії. Якщо ваша гортензія має ось такий вигляд, світло-зелене листя, її терміново треба підживити. Треба підкислити ґрунт і полити азотними добривами. Можна комплексними для, спеціальними добривами для гортензій. Тому що вони повинні бути ось такого темно-зеленого кольору, ну ось як цей кущик. Тому що вона хлорозить, не, не вистачає їй поживних необхідних речовин. Я її вже полила цю, спочатку підкислюємо ґрунт, зверху полив, потім поливаємо <clears throat> азотними добривами. Через один-два дні вона набере точно такого, ось такого зеленого кольору. Йдемо далі.
Звичайно, такі квіточки, які вже квітнуть, ми зараз обов'язково поливаємо і обов'язково підживлюємо. Один раз на десять днів підживлюємо калійними добривами. Квітне вже у нас <clears throat> ротики ось такими квітами. Вони в мене йдуть як е, багаторічна рослина, тому що е, кожного року залишається цей кущик. Один раз я їх посіяла, і вони в мене квітнуть, ну, в різних місцях і різними квітами. По пітунії. Якщо пітунія у вас в кашпо, то треба дивитися, по-перше, знизу обривати оці зайві листочки, щоб вони не тягнули поживні речовини. Також підживлюємо калійними добривами, тому що тут, ну, якби обмежена кількість в кашпо, обмежена кількість ґрунту і можливості гарно без підживки дуже складно цим рослинам, щоб вони гарно цвіли. Тому також треба підживлювати. Зараз хочу показати вам, дивіться, це широколисті у мене гортензії. Дивіться, який зелений гарний колір. Одна із них вже ось так почала квітнути. Ну, вона ще не набрала своєї краси, але вже ось так вона виглядає. Хочу звернути вашу увагу, спеціально посадила, поставила, вони в мене в горш, в горщиках дванадцятилітрових. Спеціально поставила тут біля озера, тут такий вологий клімат для них. І, і притінила, в мене є така ротангова ширма, так я їх притінила, і гарний результат. Так, отут в мене росте також бадан, красиво прикрашає наше озеро. І хочу звернути вашу увагу, це перше за, за весь час зацвів ірисик. Це водяний ірис. Він там в, в ґрунті, але росте в воді. Так красиво квітне.
Ще хочу звернути вашу увагу ось на цю композицію. Я робила сукуленти в кашпо. Дуже мені подобаються. І вони так гарно почали рости, вже наростати. Так шикарна кам'яна троянда. Тут очіток. Так прикрашає підвіконня. Ще зараз покажу вам. Тут у нас собачка відпочиває. Така, да? Малишечка. Відпочива собачка. Тут у мене в таких, в таких кашпо стоять, стоять це олива в затіненому місці і це гранат. Так вони виглядають. Так, йдемо далі. Хочу показати вам, дивіться, які красиві оригінальні іриси зараз зацвіли. Ще квітнуть іриси, але вже вони відцвітають, а йдуть зараз їм на, як на, на сміну, на заміну троянди. Це плетиста троянда Хенкель. Дуже красивими такими по декілька квіточок, такими бутонами квітне. Коли розпуститься повністю, покажу вам цю красу. Звичайно, листя у троянди повинно бути ось таке глянцеве, красиве. Якщо ви бачите, що на ньому там тля або ще якісь ем, комахи, обов'язково треба обробити. Я зазвичай обробляю актарою. Ну, в цьому році я обробляла рано навесні, і всі трояндочки так виглядають ем, здорові. Випустила квіти лаванда, це платинум блонд. І зараз уже ще день-два і заквітне пампанела. Вже такі бутони дуже рясно, багато. Треба обов'язково також підживити, щоб вона довго цвіла, щоб були квіти яскраві. Ну, звичайно, троянда повинна рости на сонці.
Так, тут е, зацвітає шавлія такими голубими квітами. Квітнуть, квітнуть півонії. Як тільки вони відцвітають, ми бутони всі зрізаємо, щоб не завантажувати, щоб краще наростала коренева система. Квітнуть, звичайно, ромашки. І ось цей красень еремурус. Тут помаранчевий вже починає розпускатися. В цьому році багато випустив стріл. Цей помаранчевий він зацвітає раніше, а тут поруч жовтий, він трошки пізніше. Троянда тут у мене така жовта. Також бутони ось-ось заквітнуть. Дивіться, як красиво квітне ротики. Дуже ароматна, ароматні квіти і красиве забарвлення. Я їх практично не підживлюю, не поливаю, і вони дуже добре так себе почувають. Квітнуть рясно. Хочу ще вам показати ось цю красуню. Вона навіть уже, уже відцвітає. Це Red William Morris. Ось такі квіти. Дуже великі, дуже великі, дуже красиві. Швидко відцвітає, буквально ну, за тиждень, і вже почали сипатись квіти. Але вона слідом випускає нові бутони, тому також потребує підживлення. Ну, звичайно, гортензії підживлюємо, підживлюємо практично постійно. Тут ще досадила лавандочку, піднімається наша алея лавандова потроху. Така, бачите, яка ширина, дуже широка. Буде красиво, коли заквітне.
Так що сад постійно треба доглядати, треба, треба підживлювати, треба обрізати. Ось тут у мене кущі. Це терміново треба обрізати, щоб вони мали естетичний вигляд. Це аронія, це чорноплодна горобина, тому що на неї вже починають отут, мені здається, навіть. А ні, це просто молоді прирости. Думала, мурахи вже нападають. Ну, ось так, пройшла з вами по саду. Думаю, нагадала вам, що не треба забувати доглядати для садом, за садом, щоб він був привабливий, щоб він був розкішний, щоб він вас радував. Тому що зараз у нас радощі небагато, але ось цим можна надихатися, працювати, щоб наші сади українські були найкращі. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.